Черепно-мозгову травму. Є забої такі, що ми спостерігаємо.
На Волині нетверезий чоловік напав на працівника водоканалу, коли той намагався ліквідувати аварію. Потерпілий чоловік потрапив у лікарню, його стан важкий. Відомо, що інцидент трапився двадцять дев'ятого липня у Нововолинську. Про це повідомив міський голова Борис Карпус.
Один з працівників водоканалу знаходиться в реанімації, його сьогодні побили при виконанні службових обов'язків. Він ремонтував труби людям, і один з жильців вийшов в нетверезому стані, наніс важкі тілесні побої. От, відповідно, я вважаю, що цю справу поліція повинна тримати на контролі, і стан пацієнта важкий.
Працівника відразу доправили у реанімацію. Медики діагностували у нього черепно-мозкову травму через важкі побої.
Стан хворого важкий.
Нині відомо, що поліція склала відповідні матеріали. За фактом відкрито кримінальне провадження. Злочинця затримано.